Аномальні морози зараз відбуваються на 60% території Московії. Ну, також рекорди в інших країнах, зокрема в Південній Кореї. Рекорди грудня за найвищою температурою повітря на всіх метеостанціях країни зареєстровані. Ще тут є от дані по аномальному холоду в РФ. Кунгур в Пермському краї, це Пермський край, зареєстровано 40,2 мінусова температура. І там тепломережі цього містечка не витримали такого натиску, приходиться ремонтувати. В Австралії зареєстровано більше 44 градусів плюс в 5 штатах. Ось я знайшла інформацію, тут перечисляється: в Південній Австралії Марі 46,4 градуса, в Західній Австралії 45,7 зареєстровано, сама найвища температура. Новий Південний Уельс 44,8, Квінсленд 44,8, на півночі країни 43,9. Це все рекордні цифри, які ми зараз можемо спостерігати в Австралії.